Одна звичка на тиждень. Зміни себе за рік. п'ятдесят два тижні виховання нових звичок. Тиждень тридцять перший. Будьте певні у собі. Без спокійної та обґрунтованої впевненості у своїх силах ви не зможете бути щасливими чи успішними. Норман Пил. Здорова впевненість у собі – одна з найважливіших якостей, яку ви повинні розвивати у собі, щоб жити щасливо. Воно відображає те, як ви оцінюєте себе і ваше значення в житті для себе, оточуючих та світу. Любити, поважати себе і приймати себе як є – запорука щастя і успішного життя, на яке ви заслуговуєте. Наш життєвий досвід, включаючи дитинство та все, що відбувалося у школі, на роботі, у відносинах із друзями тощо, живить наші уявлення про себе. І якщо в цьому досвіді було багато негативного, страждає наша психіка. Наприклад, якщо над вами в дитинстві знущалися, втягували в нездорові та емоційно образливі стосунки, просто чинили тиск, не даючи змоги бути собою, ваша впевненість у собі могла сильно постраждати. Коли ми впевнені у собі, то підходимо до життя з більшою енергією та ентузіазмом і частіше досягаємо своїх цілей. Ми спокійніше приймаємо рішення та з великим інтересом ставимося до нашого майбутнього. Ми більш відповідальні, віримо в себе та в нашу здатність реалізувати свої мрії. Інші також довіряють нам, і це допомагає нам досягти бажаного. А впевненість у собі дає нам змогу долати перешкоди, пов'язані з тим, що далеко не все і далеко не завжди йде за планом. Впевненість у своїх силах зміцнює опірність неминучим викликам долі. Чим раніше, тим краще. Вчені з університету Мельбурна опитали понад сто менеджерів вищої ланки у корпораціях у Мельбурні, Нью-Йорку та Торонто. Вони попросили учасників описати рівень впевненості у собі, котрі ті мали в дитинстві, початковій та середній школі, університетах та коледжах і зараз. Учасники, які повідомляли дослідникам, що ще в молодших класах школи були дуже впевнені в собі, стали більш заможними і швидше просунулися службовими сходами, ніж інші.
Коли ми впевнені у собі, нам легше спілкуватися з людьми. Ми здаємося їм більш привабливими та доступними. Ми менше оглядаємося на чужу думку і менше боїмося того, що нам у чомусь відмовлять. Ми здатні окреслювати природні кордони у відносинах з оточуючими, що дозволяє нам будувати з ними здоровіші та щасливіші стосунки. Щоб досягти успіху, прагніть до справжньої впевненості у собі. Якщо ви хочете розвинути впевненість у собі, то пам'ятайте, ця якість має звичай накопичуватися та зростати. Ось кілька порад. Почніть із правильного самосприйняття. Перший крок до розвитку впевненості у собі – правильне самосприйняття. Навколо завжди будуть люди, які не люблять нас і нам подібних. Оглядаючись у пошуках допомоги у самооцінці, ви можете нарватися на біль та розчарування. Чужі оцінки не дозволяють нам стати впевненими у собі. Тому спочатку привчіть себе чесно сприймати себе з усіма перевагами та недоліками. Намагайтеся сприймати себе позитивно. Люди з позитивною самооцінкою зазвичай щасливіші, впевнені у собі і спокійні. Негативна самооцінка знижує впевненість у собі. Намагайтеся боротися з такими непотрібними якостями, як перфекціонізм, зайва самокритичність та негативний внутрішній настрій. Вчіться сприймати життя позитивно. Зосередьтесь на своїх сильних сторонах. Оцініть усі свої сильні сторони, досягнення та позитивні якості. Неважливо, в чому їхня суть, адже належать вони вам і тільки вам. Коли ви говоритимете про свої сильні сторони, перерахуйте те, що у вас добре виходить, у тому числі від природи. Коли ви кажете про свої досягнення, згадайте все, чим ви можете пишатися. Може, це ваш універсальний диплом чи роль батька сімейства, чи нещодавнє підвищення по службі. Крім того, оцініть себе як особистість і згадайте, що робить вас унікальним як друга, партнера тощо. Якщо вам важко впоратися із цим завданням, попросіть допомоги у тих, кому ви довіряєте.
Дбайте про себе. Гордість за себе позитивно впливає на впевненість у собі. Чим більше ви цінуєте і поважаєте своє здоров'я, фізичний стан і навіть зовнішність, тим краще почуваєтеся. Турбота про тіло часом здається примітивом, але насправді фізкультура, правильне харчування, вміння добре одягатися і дотримання принципів особистої гігієни можуть дуже допомогти вам у здобутті впевненості в собі. Нехай мова тіла демонструє вашу впевненість у собі. Мова тіла серйозно впливає на те, як вас сприймають люди та якими ви себе бачите. Грамотно встановлюючи з партнером зоровий контакт і приймаючи правильне становище тіла, яке демонструє відкритість і вміння розташуватися у просторі, ви посилаєте сигнал про те, що почуваєтесь комфортно як внутрішньо, так і у відносинах з оточуючими. Краще уникати схрещених рук чи ніг. Не потрібно сутулитися чи горбитися, нахиляти голову вперед. Плечі повинні бути розпрямлені та розгорнуті, груди видаватися вперед, руки з боків тіла, а голова піднята. Так вам легше буде спілкуватися із співрозмовниками, і ваша впевненість у собі зросте. Цікаво. Дослідження вчених показують, що мова тіла впливає на нашу впевненість у собі. У своєму виступі на конференції TED у дві тисячі дванадцятому році під назвою «Мова вашого тіла показує, хто ви є насправді» Еммі Кадді розповіла, що ті, хто приймає під час розмови енергійні пози, навіть неприродні, почуваються більше впевнено, ніж ті, хто такі пози не приймає. Дослухайтеся до своєї інтуїції. Важливо прислухатися до своєї інтуїції та вірити у свої дії. У вас достатньо сил для того, щоб створити собі таке життя, якого ви прагнете. Вірте у себе. Намагайтеся робити будь-яку справу добре. Все те, що варте уваги, потрібно робити добре. Коли ви розумієте, що постаралися, ви відчуваєте задоволення. Усвідомлюйте свою відповідальність за все, що робите, і вмійте за все звітувати перед собою. Якщо ви можете собі довіряти, то будете впевнені у собі.
Стримуйте своє я. Скромність – не порок. Здорова впевненість у собі має на увазі вміння стримувати своє его. Коли ви чогось не знаєте, ви повинні вміти погодитися з цим і бути відкритими до розуміння нового. Не припиняйте пошук шляхів самовдосконалення і дозволяйте робити помилки, щоб навчитися на них. І не демонструйте таку впевненість у собі, яка може здатися навколишнім зарозумілістю. Зарозумілість зазвичай має глибинні психологічні причини, серед яких занижена самооцінка. Найкращий спосіб набути впевненість в собі – робити те, чого ти боїшся.